Привіт, я Брайан Трейсі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як справлятися з помилками та невдачами у житті. Одне з моїх улюблених запитань звучить так: якби вам було гарантовано успіху у будь-якому завданні чи цілі, великій чи малій, яку велику ціль ви поставили перед собою? Кожен з нас пропускається помилок, і чим більше ви дієте, тим більше помилок ви робите. Єдине питання, чи залишаєтесь ви позитивними, і чи рухаєтесь уперед, попри неминучі злети та падіння в житті? Ось як ви можете навчитися зберігати позитивне мислення та отримувати користь зі своїх невдач у складних ситуаціях. По перше, щоб по-справжньому зрозуміти себе та рухатися далі після важких подій у минулому потрібно навчитися ділитися сумнівами, які у вас залишились. треба виговоритися хоча б одній людині. Важливо позбутися цих думок і почуттів, розповівши про них тому, хто не змусить вас відчувати провину або сором за те, що сталося. Далі залишайтеся позитивними. Є два способи дивитися на світ: доброзичливий або позитивний, і ворожий або негативний. Люди з негативним світоглядом мислять як жертви. Вони бачать життя як безперервну низку проблем, несправедливості та утисків. Вони не можуть рухатися вперед, не очікують багато і тому мало отримують. Коли щось іде не так, вони знизують плечима і пасивно приймають, що життя таке і нічого не змінити. Але люди, які практикують позитивне мислення, бачать світ як місце, сповнене можливостей та перспектив. Вони вірять, що все відбувається як частина великого процесу, створеного для того, щоб зробити їх успішними та щасливими. Вони ставляться до життя, роботи і стосунків з оптимізмом, радістю та загальною настановою на позитив і очікування добра. вони залишаються позитивними, очікують багато і рідко розчаровуються. Коли ви розвинете цю навичку, ви станете тією людиною, яка сприймає труднощі та перешкоди як можливість натренувати розум і рухатися вперед. Ви будете сприймати проблеми як щаблі на драбині до успіху, за які можна вхопитися, щоб піднятися ще вище два найпоширеніші способи подолання невдач це те, що вбиває високі досягнення. Перший це неприйняття помилки, коли вона вже сталася. 70% усіх наших рішень помилкові це середнє значення. У когось відсоток помилок буде ще вищим. У когось нижчим Складно повірити, що більшість наших рішень можуть бути хибними. Якщо це справді так, то як взагалі суспільство продовжує функціонувати? І ось що важливо: уміти вчасно зупинитися. суспільство, сім'ї, компанії та стосунки виживають і процвітають, тому що розумні люди вміють припиняти втрати, залишатися позитивними та зводити помилки до мінімуму. Проблеми виникають тоді, коли люди відмовляються визнавати, що ухвалили неправильне рішення. І продовжують опиратися в нього, що робить помилки надзвичайно дорогими та болючими. І нарешті, вчіться на своїх помилках і вдосконалюйтеся. Друга поширена, але шкідлива реакція на помилки це невикористання їх для особистого розвитку та покращення мислення. Вміння вчитися на власних помилках. Це ключова навичка, яка дозволяє рухатися вперед, залишатися позитивним і розвивати стійкість це допоможе вам стати господарем змін, а не їхньою жертвою. Той, хто швидко усвідомлює помилку і змінює напрям, буде перемагати в епоху зростаючої інформації технології і конкуренції. Якщо ви будете гнучкими і швидкими у діях. Ви зможете випередити конкурентів і стати творцем обставин, а не їх заручником. А тепер я хочу почути вас. Моє запитання до вас сьогодні таке: розкажіть про помилку, яку ви зробили, і що ви з неї винесли. Залиште коментар нижче, і ми обов'язково відповімо. Дякуємо за перегляд і пам'ятайте, якщо ви хочете змінити своє майбутнє, дійте і дійте вже зараз. Якщо це відео було для вас корисним і допомогло вам краще зрозуміти, як вчитися на власних помилках, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Не забудьте натиснути на кнопку на екрані, щоб отримати безкоштовний подарунок. Ще раз дякую за перегляд.